Ребята, делаем покатушки. Опа. Пошли разносить.
У Гиуно два будемо грати сьогодні, що на счет хуйнюшки два. Йдем в Дрогобичі два. За вашим сигналом зайду у Шпетки два. У Мацабре два. Буде приймання родів два. Кесарєво січення два. Будете в чортівню два через півгодини. В дічу маму два. Покатушки два. Воги на біду два. Коли в чуберку два. Коли приблизно у Калахарі два. Коли у Цицьки два. Коли у Шинкаряк два. Буде сьогодні яловичора два. Коли у фіру мілька два. Гоу кінський секс два. Сьогодні без мене в хуйню два. Коли в Крокус Сіті два. Будем сьогодні в сечовий міхур два.